Товариство, вітаю вас на хвилі Радіо Кордон. Мене звати Костянтин Богатирьов, і ви слухаєте програму «Незламні». А хто ж такі незламні? Звісно, це наші воїни-прикордонники, які виконують складні бойові завдання, обороняють нас з вами і вправно знищують окупантів. І сьогодні зі мною на зв'язку старший солдат Богдан Грушецький, з яким зараз і поспілкуємось. Вітаю вас.
Доброго дня.
Початок березня, дві тисячі двадцять другий рік, ви у лавах Держприкордонслужби. Чи думали колись, що пов'яжете своє життя з військовою службою?
Ні, ні, ніколи не думав, що пов'яжу своє життя з військовою службою перед вторгненням повномасштабної війни в нашій Україні. Ну, я працював за кордоном, в загальному.
Угу.
За кордону і вступив в лави Збройних сил України, ну, прикордонники.
Ага. Тобто о, ви, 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 поч-, ви, ви дізнались, що в, в Україні війна і повернулись за кордон, ну, кон-, конкретно, щоб вступити до, до лав Сил оборони.
Ніколи. Ну, практично вийшло так, так, що коли ж почалася війна, я одразу ж повернувся.
Угу.
І буквально там за пару днів прийшов на військкомат, щоб вступити в лави Збройних сил України.
Угу.
Ну, звичайно ж, з перших днів там брали, з перших днів всіх підряд.
А, ага. Угу.
Ну, такого так. За третім разом аж взяли, можна сказати так.
Ну, а, по-, по-, похвально, що ви зробили кілька спроб, адже знаємо, що а, не, не всі їх роблять взагалі. А ви їх зробили аж три, щоб потрапити до лав Сил оборони, а, зокрема до прикордонників. А, вже влітку ви почали виконувати завдання на Донецькому напрямку. Як пам'ятаєте свій перший день на позиціях?
Перший день на позиціях був досить такий цікавий. Нас привезли і того ж самого дня, близько там до вечора, завели одразу на позиції.
Угу.
Ну, відомо, всі люди були на той час досить сильно мотивовані. Ну, і я думаю, що страху як такого не було, але все рівно, як прийшли на позиції, ну, фактично були як маленькі діти з великими очами, дивилися, нічого не розуміли, ні обстановки так конкретної не знали.
Угу.
Ну, одразу ж, я кажу, залізли в ті окопи, які там були. Ну, і вивчали, вивчали все, що, що там робиться, так.
Угу.
Ну, розглядали це все, всі свої позиції, всі місця. Кажу, як маленькі діти були.
А, тоді ви себе ось почували, кажете, як маленькі діти, але в душі чи були готові ось вже, що, наприклад, ви перший день там на позиціях, ви, ви вже, в принципі, ось в тому окопі, чи були готові до зустрічі з ворогом?
Так, звичайно. Звичайно, тоді були всі мотивовані досить сильно, і я думаю, ну, на той час там навіть ніхто не задумувався, щоб піти на якесь завдання і чи щось не виконати.
Угу. А, а, а наскільки вам а, швидко вдалося адаптуватися до бойових дій?
Досить.
Адже а, не всі, не всі одразу, знаєте, так включаються, коли там вже щось летить, спершу ніхто не розуміє, що, звідки, куди, наскільки близько, і це проходить у декого там кілька тижнів, а у декого, може, і місяць.
Не знаю, я думаю, що пройшло десь, певно, дві години, після двох годин вже адаптувалися, після перших прильотів почали прилітати.
Угу.
Так, і зразу ж адаптувалися, зразу почали вивчати обстановку, бо ми ж приїхали як же перший раз, не знали, що таке приход, що таке вихід, що таке обстріли. Ну, доводилося вчитися досить швидко, швидко, щоб, кажу, щоб адаптуватися, так.
Угу. А, менш ніж через рік ви знову повернулись на схід, але вже в район Серебрянського лісництва. Ну, це доволі важка ділянка фронту. Яка обстановка була там за вашої присутності? Ось двадцять третій рік.
Обстановка в Серебрянківському лісі на той час, ну, була набагато складніша, це вже, можна сказати, пройшов рік, ворог так же само більше підготувався до, ну, підготувався, більше навчився на цій війні.
Угу.
І так же само місцевість була зовсім інакша. Ми у, на обороні Слов'янська, ми, можна сказати, стояли на другій лінії, а тут вже безпосередньо ми стояли на самому нулі.
Угу.
Доїзди були дуже важкі, доїзди, сама переправа, там було потрібно, ну, бути згуртованому, швидкому, якщо можна сказати так, переправи, дойти до переправи, потім бистренько переправитися вже, ну, безпосередньо вже як зайшли в ліс, там вже було якби чуть спокійніше.
Угу.
Так. От дорога постійно прострілювалася, так же само переправа прострілювалася. Важко, важко було.
Тобто основна складність на цьому напрямку була саме в логістиці для вас?
Так, так, так. Це саме доїхати. Ми їхали ще ж по відкритій місцевості, там, можна сказати, на, на висоті. Нас досить, досить прекрасно було видно, і були мінометні обстріли вже тоді, іменно по самій дорозі.
Угу.
Не тільки мінометні, ну там все, що, все, що літало, воно просто літало по нас.
А які завдання тоді стояли перед вами?
Тримати лінію оборони в самому лісі.
Угу.
Так же окопатися, підготовити ці всі позиції, бо так же само ми ж зайшли в ліс, воно ж нічого не підготовлено. Противник, можна сказати, що стояв досить близько, там в ста-ста п'ятдесяти метрах від нас, і це все треба було підготувати, окопатися, зробити зони відпочинку, щілини, вогневі позиції, все таке.
Дійсно, ми неодноразово бачили фотографії, що близькість між нашими позиціями і позиціями ворога на цій ділянці була, ну, ну дуже близько, дуже близько, як ви кажете, сто-сто п'ятдесят метрів. А наскільки я розумію, бої були, ну, дуже інтенсивними. Як себе поводив ворог?
Ну, ворог, ви знаєте, що в лісі, в лісі взагалі там кущі, дерева. На той момент ще був це досить гарний ліс, як ми зайшли сюди.
Угу.
Він, ну, зелені дерева, принаймні, були, кущі, все заросло. Ну, і він, ну, підступно підходив, завжди заходило Д Р Г. Д Р Г могло підповзати на протязі цілого дня або цілої ночі. Постійно потрібно було вести контроль над цим. Вони могли пройти, ну, хотіли проходити між нашими позиціями, щоб потім зайти з тилу, чи там будь-які інші варіанти.
Угу. А,
Ну, постійно, постійно контроль за, іменно за зеленкою, за цими кущами, за, за кожним деревом.
угу. Дійсно, не, не ви одні кажете про підступність ворожих атак, і не, ті, не тільки і Д Р Г, і ще й м'ясні штурми, і штурми із технікою, де, де, де якось. До речі, минулого року ви також захищали наші рубежі на Харківському напрямку. Які особливості ви помітили у порівнянні з іншими ділянками фронту?
Ну, Харківський напрямок, то взагалі так же само зовсім, можна сказати, був по-іншому. Там це у нас не було там лісів, там більш так посадки, більш дороги було, більш поля.
Угу.
Ну, і дуже сильно там, як сказати, що було застосовані дрони вже на той, на той час.
Угу.
На той, так. Ну, і я кажу, що вони там могли підійти до нас були з технікою, з важкою технікою, і вони досить гарно були підготовлені. Бо, як, як вам сказати, що ну, велика, ну,
Оснащення.
та, велика, велика кількість, велика кількість людей, я говорю, вони готувалися до того штурму якраз.
Угу.
Велика кількість людей, небо було під їхнім контролем, бо, я говорю, постійно їхні дрони, розвідники, все літало. Ну і так же само, кажу, заходили з важкою технікою, з важкою технікою, велика кількість людей. Ну і масово, масово вони давили нас, просто переважали так же само і кількістю і масою людей.
Угу. Ну, тобто на, на різних напрямках окупанти, чи можна сказати, що вони застосовують одні і ті ж прийоми, чи ось на різних ділянках фронту це все ж таки різні тактики, різні прийоми, різне застосування озброєння?
Ну так, ділянка так же само, ну, відомо, що вони застосовують різні тактики, бо є місцевість, яка ліс, так як ліс, як Серебрянківський ліс, ну і так же само, як ну, там більше степи, вони там за допомогою техніки вони просувалися просто.
Угу.
В лісі так неможливо просунутися, бо тут болотиста місцевість, вони тільки суто живою, живою силою можуть, можуть нас давити. Ну, а,
А, ось, до речі, про живу силу. А, де, на якому напрямку ворог був, ну, такий, не те, що найбільш підготовлений, а найбільш оснащений? Можливо, а, хлопці кажуть, що там ось е, десь на них, на них виходили якісь прям елітні підрозділи, що бачили, що і, до, і дороге обмундирування, і дороге озброєння було. А як ви це фіксували?
ну, я думаю, що на Вовчанському напрямку там були вони більш підготовленіші, бо, кажу, там була велика кількість людей, велика кількість техніки застосовувалася.
Угу.
Ну, і я розумію, що самі вони були набагато краще підготовленіші, ніж на інших напрямках, де були. Там, можна сказати, що йшли теж специ. Ну, вони, вони, вони знали, як рухатися, вони пересувалися правильно, можна сказати так, правильно, ну, і підходили до, до, до цих всіх боїв.
Угу.
До кожної позиції вони підходили окремо з своїм підходом, бо перед тим, як підійти до кожної позиції, там ну, дрони, я говорю, висіли вони там протягом тижня, навіть більше, щоб вивчити, як ми рухаємося, як у нас логістика, куди виглядають наші бійниці. Ну, вивчали, вивчали. Перед наступом вони нас вивчали просто. Так, і на Вовчанському напрямку, я думаю, що вони були більш підготовленіші, ніж на інших напрямках, де я з ними зустрічався.
Угу. Ще раз можемо, в принципі, переконатись на тому, що ворога не потрібно недооцінювати. Як дехто каже, що, можливо, там десь е, кидають просто на м'ясні штурми не, невідомо кого, але навіть цей невідомо хто може забрати життя. Е, Ви брали участь як і в штурмах, так і в оборонних боях. В якій ролі ви себе комфортніше відчували?
Ну, безпосередньо в самих штурмах я так не приймав аж участь, в більшості в оборонних.
Угу.
Ну і в оборонному, в обороні я себе краще почуваю, тому що я більш захищений, бачучи, бачу своїх побратимів, чую їх, знаю місцевість, так же само більш підготовлений, знаю всі точки виходу, евакуації, підходів, ну, більш ознайомленіший навіть з місцевістю.
Угу.
Ну, в штурмах це зовсім інакше, бо там потрібно, ну, там ти йдеш в незнання, ти не бачиш, що там може бути. Ну, в оборонному себе краще почуваєш, я думаю, так всі.
Розумію. А чи є взагалі у вашому підрозділі якісь традиції перед е, виконанням бойового завдання, коли хтось е, іде на бойове завдання, щось, щось є ось таке, що роблять всі, або, можливо, хто, хтось окремо, і це, і це підхоплюється якось у підрозділі?
Ну, не знаю, іменно в нашому підрозділі, перед, наприклад, перед виходом на якусь там позицію чи на якесь завдання, ну, перед тим, як нам довели щось, після того, верніше, як довели нам щось, собі сідаємо просто з хлопцями і говоримо просто по друге, про друге, зовсім, щоб забутися про це, посміятися, там, пожартувати, щоб хлопці розвіялися.
Угу.
Бо зараз, як там, наприклад, нам щось доведено, кожен напружений, там, переживає, нервує. Ну, а в нас, ну, сидимо, посміємося, пожартуємо.
Угу.
Обговоримо якісь проблеми кожні.
Так багато хлопців кажуть про те, що ну ось та, так відволіктись буває дуже корисно, адже постійна напруга, постійне навантаження, ну воно все одно відражається на моральному стані. А розкажіть взагалі історію, яка вам, можливо, найбільше запам'яталась, закарбувалась у пам'яті під час виконання ваших бойових завдань.
Є, є історія така теж пов'язана з побратимами нашими, правда, одного з них нема вже в живих. Ми так же само стояли на одній з СПшок, і почалися обстріли у нас. І нас почали обстрілювати. Ну, відомо, ми одразу поховалися, двоє залізли в нірку, і сміємося, сміємося так голосно, що один наш побратим, який з нами разом був, такий говорить, чому ви смієтеся, що з вами є?
Угу.
Ну, а ми двоє такі лежимо, там піднімаємось, говорю, каже, от як щас би, як підемо на Новий рік, Новий рік зустрічати, то під ялинкою так ми будемо сидіти від цих шумів.
Угу.
<laughs> Ну, таке одне.
А, що навіть в таких ситуаціях під обстрілами наші військові не втрачають оптимізму і можуть і пожартувати, і посміятись.
Один.
Але що для вас було і є, можливо, найскладнішим під час ваших ротацій?
Найскладніше під час ротації – це перших два тижні, це є адаптація. Адаптуватися, вивчити місцевість, вивчити логістику і взагалі, щоб це все настроїлося. Бо як заходиш на нові позиції, ти нічого не знаєш. Ну, так, ну, знаєш, але щоб з конкретики ти не знаєш.
Угу.
Ну і ти мусиш це вивчити. От, всі місця, кажу, логістики, виходів, заходів, всі точки вивчити, вивчити, де ворог знаходиться, так же само вивчити самого ворога і як він себе поводить на певній ділянці. Так, ну, я думаю, що перших два тижні це саме важко для, ну, що для адаптації, потрібна адаптація.
Угу. А.
Потім як настроюється, то все спокійніше.
Що ви порадите хлопцям та дівчатам, ось як ви кажете, ось при цій, при цій адаптації, ось по перші тижні на позиціях, що б ви рекомендували, до, до чого додивлятись, до чого прислухатись, до кого прислухатись?
Ну що, при таких ситуаціях, я думаю, що ну, завжди потрібно прислуховуватися, прислуховуватися до свого керівництва, бо вони, я думаю, що вони більш обзорніше це все бачать, прислуховуватися і просто перетерпіти оцих два тижні, бо вони йде, йдуть завжди важкі.
Угу.
Важкі, я говорю, це поки це все настроїться, воно як настроїться, потім вже легше. Так, і, ну, і дивитися, дивитися завжди, самому дивитися, оцінювати обстановку, під ноги дивитися завжди, запам'ятовувати дороги, все, ну, все, все, все треба вивчати оці перші два тижні.
Угу. А зараз, я так розумію, ви займаєтесь доставкою боєкомплекту на передній край оборони і евакуацією поранених. З якими викликами доводиться ось вам стикатись вже під час ось такої роботи?
Ну, саме перше – це страх. Страх, бо ми їздимо туди, куди вже не їздить ні одна техніка. І ми їздимо на такій техніці, що вона менше захищена, але зато вона більш мобільна, швидка, ну і практична, бо, я говорю, там нічого не проїжджає, бо ми так їздимо на багі, квадроциклах, щось такого типу.
Угу. Угу.
Так, і... <laughs> Не знаю, як сказати, ну, страх, саме гірше.
Не, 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 нелегко, нелегко діставатись, ну, наскільки я розумію, це ось так приїхали дуже швидко, забр, забр, забрали або вигрузили там боєкомплект і поїхали. І це ж постійно, що а, шляхи контролюються противником і є і такі складності. А яких заходів безпеки ось ви, ви, ви притримуєтеся? Адже кажете, що а, техніка не, не, не така захищена, доводиться їхати по прострілюваних ділянках. Я, як ви себе уберігаєте в таких ситуаціях?
В таких ситуаціях, то ми саме перше це реби. Включаємо реби і з ребами тоді виїжджаємо. Так же само треба дивитися під ноги, бо ворог настільки вже досвідчений, що буває розкидає е, ліпістки, всякі міні, міні-пушки, щоб на них наїхати і просто там вивести техніку з ладу чи там людей.
Угу. Угу.
Ну, постійно потрібно дивитися, пільнувати, ну, бути зосередженим, бо так, безпосередньо вони ведуть обстріли по нас. Сама для нас загроза – це йдуть обстріли мінометні, еф пі ві, мавіки, з мавіків скиди скидають. Ну, потрібно, не знаю, дивитися, слідкувати.
Є, є до чого придивлятись. В, в, викликів доволі багато. А, взагалі, чи рахували вже, скільки життів бійців вам вдалося врятувати ось за, за вашу роботу під час евакуації поранених?
Не знаю, якщо дорахував до ста, після ста вже не рахувалося.
Доволі гарний показник. Думаю, що багато хто вам завдячує, передає подяку і всі, все таке, багато хто вам залишається вдячним.
Так, так.
А, крайнє питання, яке я задаю усім героям нашої програми, що для вас означає бути прикордонником?
Я горджуся тим, якщо чесно, що я прикордонник. Мені не встидно сказати, що я прикордонник через те, що ми приймаємо так же само безпосередню участь у всіх бойових діях, у всіх поставлених задачах для нас, що ми виконуємо всі наші завдання, які нам порівняти з ЗСУ, з ЗСУ, Збройними силами України, що ми не відсиджуємося десь там на самих кордонах, де більш безпечніше. Ми так же само приймаємо участь і в самих цих, в самих бойових теперішній час.
Однозначно. Однозначно, адже прикордонники перші, хто зустрічають ворога. Друзі, такою є історія старшого солдата Богдана Грушецького. Нагадаю, що ви слухали програму «Незламні». Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.